Чому ми переїхали, як шукали велику панорамну квартиру у Києві не за тисячу доларів. Привіт, я Яна і я пожила уже майже в усіх околицях Києва. Останнє наше місце проживання це Крюківщина, хоча я її люблю, але там постійні затори, і щоб доїхати у Київ, іде як мінімум година. А ми працюємо вдома, і як ви розумієте, в Київ ніхто не їздив. І як результат я відмовлялася від багатьох робочих можливостей. П'ять місяців, майже щодня, я переривала сайти, шукаючи ту саму ідеальну квартиру. І лише один справді топовий посилання на нього залишив в кінці на момент пошуку я вже точно знала, що я хочу, щоб було в новій квартирі. і Склала величезний список побажань до неї, і всі, хто його бачив, сказали, що Яна це нереально. Нас були ще декілька пунктів, щоби не впали в шок. Серед них це виключно правий берег, близько до центру, тільки новий будинок, великі панорамні вікна, гардеробна і мармурова ванна кімната. А вишенька на торті білі або молочні фарбовані стіни і світлі меблі. І як ви розумієте, вартість в тисячу доларів взагалі ніхто не розглядав. Але немає нічого неможливого, тому нарешті я приміряю свій новий образ від One by One. для всіх, хто цінує якість, обов'язково зверніть увагу на їх нову весняну колекцію. Вона просто неймовірна. Як і обіцяла, залишаю посилання на сайт, який вважаю найкращим для пошуку житла. Якщо у вас залишилися ще питання або цікаві наші факапи при перегляді житла, залишайте коментар. Обов'язково зніму другу частину. Якщо ваша шкіра має постакне або нерівний тон, то я швидко розповім, як цього позбутися. Мій надієвіший рятівник це вітамін С у складі сироватки, яку я просто обожнюю. Хоч вона і бюджетна, але класно вирівнює тон, бореться з і робить сяючу шкіру, як у Хейлі. Я пробувала й дорожчі продукти, але все рівно повертаюсь до цієї сироватки від Гарнієр. Вона не липка, має легку текстуру і дуже ніжний, приємний аромат. А ще у її складі є і саліцилова кислота, які дуже класно працюють на моєму обличчі, нормалізовуючи при цьому роботу сальних для максимального ефекту, тричі в тиждень я використовую нічну сироватку з вітаміном С. Маю обидві і раджу вам підходити до догляду комплексно, до того ж, у них безпечні склади, як заявляє виробник, 10% чистого вітаміну С. А ще окремий лайк за те, що вони не тестуються на тваринах і не місця сперти та силікони. В кінці дня я роблю своє стандартне умивання, насухо витираю шкіру і лише потім наношу сироватку. До речі, вона має невеликий розхід і однієї підпадки вистачає на обличчя і шию. Бажаю усім чистої і сяючої шкіри. А хто користувався теж цими сироватками. роботками Чекаю на ваш фідбак в коментарях. Є в моєму характері дві крайності. Одна я обожнюю спортивні образи, максимально розслаблені, вільні, щоб нічого не перетискало, і було дуже зручно. А інша любить підбори і розкішний вайб. Сьогодні вигулюю обох сезон весняних костюмів. оголошую відкритим і перший мій образ у найтрендовішому відтінку року за версією Pantone – ніжний персик. Такий якісний костюм має бути у кожної. Ця тринитка – діагональ. Вона йде з велюровим ефектом, тому максимально ніжна і приємна до тіла. До речі, на мені розмір М. Як на мене, він сів ідеально, класно видовжив ноги і під. Кресли в талію. а що у нього якісна фурнітура, тому дівчата обов'язково збережіть. Але не спортом єдиним переходимо до класики. Ну, какава, подумала скромно я про себе, коли одягла цей сет. Але якщо без жартів, він справді розкішний. Звісно, речі можна придбати окремо, але якщо разом це вийти дешевше. Але зекономила, значить, заробила, тому раджу брати комплектом. До того ж, він з дуже якісного сатину, який щільний, але при цьому дуже ніжний і приємний до тіла. Серед трьох кольорів я обрала базовий чорний, тому що ці речі легко поєднувати з моїм гардеробом. Тому планую носити щось так. А який образ? З вам сподобався більше. Напишіть в коментарях. Зберігаєте тренд, який розриває всі соцмережі і набирає мільйони переглядів. Навіть Хелі не втрималась. Тому вдягаємо в стилі офіс сайрен або офісної співробітниці з нульових. Ну просто розрив. всього ця міді спідниця в смужку. Вона дуже стильна і погодьтесь неймовірно класно підкреслює фігуру. Звісно, збираю волосся і додаю окуляри. Це тут мастхев. Ну а що за офісне отвіт без піджака? Обрала також у чорному кольорі, хоча він і спідниця є ще у сірому. Стилізую образ білою сумкою кросбоді, яка підходить просто під усе. До речі, образ на відео від українців. Ського бренду кікі у них власне виробництво базового одягу і класний асортимент з ременів і гаманців. І ось такий фінальний образ у мене вийшов. Ну що візьмете в офіс. Ви помітили, що усі говорять, як смачно пахнути, але ніхто не розповідає, як зробити шкіру шовковистою, зволоженою і дуже м'якою. Чомусь усі активно обговорюють парфуми, ароматизовані гелі для душу, але не звертають уваги, що це не покращує шкіру і не робить її красивішою. Тому розповім вам я зі свого досвіду. Шкіру тіла, як і обличчя потрібно очищувати делікатно, не використовуючи агресивні компоненти. У мене чутлива шкіра, особливо в зимово весняний період, тому єдиний засіб, який не подразнює і не пересушує її, це кремгелі ліп. І Ап Плюс від для posay Крем гель для обличчя і тіла ніжно очищає, не провокуючи при цьому подразнення, тому відразу скрінте його, бо це справді скарб. Далі я використовую ліпікар бальзам Плюс M. Він не жирний і не липкий, все як я люблю. А ще він дуже економний, тому що за одне застосування на день запобігає повторній появі сухості і зменшує свербіння і дискомфорт. Бальзам відновлює захисну функцію шкіри, і як і крем гель містить термальну воду. Моя шкіра після них як шовк, неймовірно м'яка. Дуже рекомендую вам Протестити ці засоби а від себе подарую комусь набір мініатюр, комплексний догляд за шкірою для всієї родини, який, до речі, можна зараз придбати за вигідною ціною на сайті Розетка. Тому хто теж хоче м'якесеньку шкіру, залиште під цим відео будь-який коментар а посилання на набір у шафці профілю. Він розумніший ніж твій колишній, або я знайшла класну альтернативу фану Дайсон. Перепалити волосся старим феном у мене вдалося, тому зараз я берусь за його активне відновлення. Мій основний запит, щоб волосся не пересушувалося і в результаті не сіклося. Тому замовила найбезпечніший фен, який тільки знайшла. Такого я ще не бачила, але температурний режим він показує світлодіодним кільцем. Синій це 20 градусів для закріплення укладання, жовтий 50 для регулярного сушіння і червоний 80 для швидкого висихання. Роблю гривою коливиці двома режимами. Чуєте? Шуму на всю квартиру не було, тому що фен тихо працює, але швидко висушує. Вімкнула режим Бейонса і показує усі його насадки. У комплекті їх три перша це дифузори для окремих виль та локонів. Двома наступними користуюсь найбільше. Це пряма насадка і концентратор. Пряма моя улюблена насадка, тому що вона зменшує пухнастість та швидко вкладає. цю секретну пудру для об'єму, легко підкручую і вуаля! Дівчата бережіть своє волосся разом з лайфен. Усіх цьому